Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Укроборонпром вперше увійшов до топ-50 всесвітніх оборонних компаній за обсягами замовлень збройових контрактів. Рейтинг сформовано виданням Defense News. Щороку видання формує звіт, опираючись на торішні доходи компаній, що були отримані від оборонних замовлень. Це дозволяє опосередковано оцінити обсяги замовлень, котрі часто є непублічними. З 2022 до 2023 року виручка Укроборонпрому зросла на 72%, з 1,28 до 2,2 мільярдів доларів, що дозволило перестрибнути одразу на 16 позицій, з 65 на 49 місце. Концерн «Укроборонпром» об'єднує більше сотні державних багатопрофільних підприємств різних галузей. Однак частина з них наразі перебувають в окупації або зруйновані під час повномасштабного вторгнення. За результатами минулого року український концерн обігнав польську державну збройову компанію «Польська група зброєньова СА», доходи якої становили 1,43 мільярда доларів. Укроборонпром обігнав такі відомі компанії, як Kongsberg Gruppen, корабельні системи ракети НСМ та комплекс NASAMS та Turkish Aerospace Industries, Атак-2, Анка-3, виробництво літаків та супутників. Також позаду залишилися China Aerospace Science and Technology Corporation, Kinetic, Indra, Teledyne Technologies, Rockets and Hensoldt, Diehl Group та LIG Nex 1. Міністр стратегічних галузей промисловості Олександр Камишін у своєму дописі підтвердив зростання доходів та зазначив, що за першу половину 2024 року українська оборонна промисловість продовжила тримати темп. Звичайно, жоден рейтинг не є нашою метою сьогодні, і спричинений цей бурхливий розвиток, на жаль, критичною необхідністю. Втім, дивлячись на цей рейтинг, ми бачимо, після перемоги саме оборонка стане одним з найважливіших експортних напрямків нашої економіки, зазначив він. Таке стрімке зростання, окрім нарощення держзамовлення в умовах війни, також частково пов'язане з технологічною співпрацею компанії «Укроборонпрому» з іноземними оборонними гігантами. У липні концерн відкрив свій перший закордонний офіс у Сполучених Штатах для ефективної комунікації з американськими підприємствами, що співпрацюють з Україною. Низка інших офісів невдовзі також мають відкритися в Європі. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.